Так. Хороші новини для України. О, прекрасна перша карта. <laughs> Карта у нас правосуддя, і карта в нас кожному хай бути по заслугах його, і земному закону, і вищому. Карта справедливості, вищого закону, карта про карму і про час платити по рахунках. Знаєте, на днях прийшла така фраза, скільки людей померло, ну, щось, ну, просто така фраза. Мається на увазі не питання саме не від війни, я маю на увазі такі якісь історії, що скільки людей померло, а скільки ще має померти. Якесь таке, знаєте, от, особливо, що стосується тих, хто от що реально скоїв, ну, недобре, чи ще не виправився, не, допустим, не розкаявся в тому, час платити по рахунках. І ця карта нам знову про це нагадує. Це й про викриття зрадників внутрішніх, зовнішніх, отих всяких і колаборантів, всякого гадства і очищення, різне всяке, і про владне в тому числі. Тобто приходить нас, наближається осінь, те, що ми говорили давно, має бути і очищення, всяке таке політичне ще дуже сильне, і зміни якісь. Далі, карта звільнення, завершення, трансформації і свободи. Тут такий фенікс намальований. І навіть з попелу, але воскреснемо, відродимося. Далі, зірка, вже третій старший аркан. Це наповнення, це віра, це таке натхнення і величезні відкриті дороги. Як би там не було, хто би там що не казав, ще раз кажу, якщо є сценарій, прописаний вищими силами для України по результату справедливої перемоги, його не змінить ніхто в вимірі земному. Як би не хотіли, не крутили і не старалися. А час цьому сценарію ще більше зараз активізуватися. Ще один старший аркан. Така велика колода, всі старші аркани, їх всього-навсього 22, тут вже четвертий. Сонце, ну тут навіть і про що говорити, коли карта сонця? Успіх, визнання, ентузіазм і прояснення, просвітлення. Я ж вам кажу, що цих ще зараз кілька днів, ну, просто не знаю, скільки це оголосять про те, що відбувається. І ще один старший аркан, ну просто. Це про духовність. Монах-відлюдник, інтроспекція, самодослідження, наставництво, менторство і духовність. 5 старших арканів. З тих карт ще такого не було ні разу. Це багато про що говорить. Давайте дивимось далі. Далі, далі, далі. Ми візьмемо. Так, ага, є. Ми візьмемо той, що оракул мудрості. І хай нам мудре щось скаже.
Бачите, відновлення і підтримка, тут якби карта називається, ну, той, хто осиротів, і тут якби відновлення і підтримка знедолених. Ну, такий якийсь меседж, таке послання. Далі. Завершувати незавершене. Незавершена симфонія карта називається. Завершувати незавершене. Прийшов час. Далі. Те, від чого хочеш, щоб було добре, знай, від чого відмовитись. Not for you, не для тебе, не все для тебе, не всі варіанти, але ти знаєш, що для тебе те приймай, а те, що ні, відмовляйся. І в якісь незрозумілі ігри не грай. Тоді буде мед з молоком, карта так називається, тут без коментарів. І карта нового життя, дуже символічна. Нове життя, до якого ми наближаємось, життя без війни. По енергіях, що в нас доброго? Проекція енергетична. Так, перша карта. Хоробрість, сила. Як би там не було, навіть крізь той камінь, але ми пробиваємося. І пробиваємося успішно. Далі карта достатку і благополуччя. Далі карта зцілення. А зцілення в нас ключове і основне України – це позбутися від всяких гадів, і російських, і тих, хто в Україні сидить і портить все, псує. Карта підтримки того самого наставництва, яке тут було, і покровительства. В Україні все одно є ті покровителі, які будуть з нею завжди. І прийняття нового. Нова енергія, нові можливості, нові якісь такі, що от якби, ну, відкриття, нові ресурси. І дивимось по інсайтах. Так. Дев'ятка жезлів. Сила, захист, оборона. Ну, технологічність буде і далі в Україні розвиватися. Далі. Вирішення оцього всякого непорозуміння, можливість зцілення сердечних ран. Далі у нас звільнення від обмежень. Ще 8 мечів тут. Діва Пентаклів, цінності і краса, така карта відродження. І далі у нас тут аркан світ, вкотре випадає народження нового світу, гармонія і цілісність. Прям дуже такі ключові карти пішли, дуже сильні і дуже такі знакові, значимі. По поєднання вже давненько не з'являлося. Це тільки перед дуже великими рушійними змінами таке поєднання арканів. І три з цих. Так, тут у нас карта, яка називається Крила.
Подолання страху, забирання всяких обмежень і, називається, розправте ваші крила. Така дуже, дуже гарна карта. Можливість їх розправити. Так, друга карта. <laughs> От те, що я казав. І навіть з попелу відродимось. Карта називається «Пустота», але тут така символічна назва, що навіть в будь-якій пустоті є звук, а в будь-якій темряві є світло. Таке послання. І третє. Боже, Боже, якби так воно вже все, і дай Боже відбулося. Яка, ви думаєте, карта? Перевірка тесту наших глядачів на екстрасенсорику.
Перемоги.
Ну, в принципі, це співзвучно, тому що мир і перемога, ну, спокою карта, це той самий спокій. Але яке тут послання? Тиша, спокій і затишок. Все добре. От таке послання тут в оракула Інсайт. І так собі там, бачите, дуже все добре. От і хай буде так. От подивіться, сьогодні в підсумку, ну я кажу, таке поєднання випадає тільки перед якимось дуже кардинальними, радикальними. У нас так багато подій таких, знаєте, важливих, доленосних, ну це прям щось дуже-дуже масштабне. Прям таке, що в один момент може перевернутись все. Знаєте, кажуть, світ. З ніг на голову, з голови на ноги. Прям отак от все йде. Аж самому дуже стало цікаво, що це у нас за події. Перше, що я кажу, загальна фраза, але це вона завжди актуальна. Поки в Україні триває війна, в дні великих чи релігійних, чи державних свят, будь ласка, уникайте масових скупчень людей. Ну просто для своєї ж безпеки. Що тут таке тарабанить? А по-друге, вони ж, бачите, ще є така карта хитрості. Вони, типу, знаєте, як завжди, ви очікуєте День Незалежності, а це буде день до або день після. Але два аркани, вони вже вивідують, куди що влупити, дослідження карта і аркан смерті. Ось, ну я ще раз кажу, тут більше йде зараз число з активністю 3,6, тобто 23 і 20 навіть 6, розумієте? І отак як я тоді казав, що в основному світиться Україна червоним, включно так якби до центральної України, західні регіони найменше, але це не означає, що всюди спокійно. Ну, тобто це треба чітко розуміти, все попереднє, що говорилось, поки в Україні триває війна, немає ніде спокійної локації 100% безпечної. В Мукачево прилетіло, де, в принципі, майже 3 роки не прилітало.
Ну, грубо кажучи, там може щось було, ну таких якби прилетіло. Ну, тобто немає безпечного місця. Це те, про що ми постійно говоримо. І тут карта перемир'я, диявол, і от наробити людських жертв або ну, вдарити от по якихось об'єктах важливих, таких інфраструктурних важливих. То що вони хочуть, певно, і відімстити за оцей газопровід їхній. Ага. І поки нема перемир'я, диявол активний. Ну, поки нема миру, поки нема тиші, оця карта диявола є. І всюди, по багатьох регіонах, є дуже багато наводчиків. І хто зливає інформацію, таких засланих козачків. І це мені не подобається. Тому краще в такі дні підвищена уважність, обережність. Взагалі, я би сказав, цей період з 23 до 26 включно. Особливо, хто по великих містах живе, і Київ, і там Дніпро, ну тобто і Суми, всі от великі іменно обласні центри. І там, де є якісь важливі об'єкти. Бачите підозрілих людей, які щось там винюхають, ну то заявіть відповідні там органи, структури, так, СБУ, там, хто там цим займається, про всяк випадок. Хай перевірять краще ту людину, але ви будете потім совість мати чисту, що ви бачили когось підозрілого, і ви не пройшли повз. Бо це дуже видно, якщо десь хтось от щось там ходить, винюхує. Дивні люди, незрозумілі, якісь нові люди, які в вашій місцевості ніколи не бувають. Звертайте зараз увагу на це, тому що ну, спільними зусиллями ворога можна викривати. А їх зараз таке враження, як понаїхало. Чергова партія привезла оцих шпигунчиків, розумієте? Прям карта дослідження, от всюди рискають і шукають, де щось збирають активну інформацію. Тому, можливо, вони всі інформації ще якраз до Дня Незалежності не зберуть, а до 26 числа вже можуть зібрати. Ну, попередження є. Наше завдання працювати над відміною негативу і зберігати уважність, обережність максимально.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.